Христос воскрес! Зі світлим святом Великодня вас, друзі! І це прогноз на двадцяте квітня, неділя. Сьогоднішній день просто ідеальний для такого свята, і все в ньому максимально символічно. Аркан Суд, який керує сьогоднішнім днем, це про родину, єдність, цінності, про воскресіння душі через глибокі усвідомлення, про тих, хто з тобою не випадково. Це день, коли хочеться бути з тими, кого любиш, з тією самою зграю, що не потребує пояснень, а просто є. А імператор, який керує місяцем, як завжди нагадує: тримай рамку, цінуй традицію, будь опорою, але не втрачай себе. Сьогодні просто прекрасний шанс перезавантажити стосунки, пробачити, подякувати за спільні шляхи, навіть якщо вони були не ідеальні. І ні, про цей день немає чого сказати поганого. Енергії ніби самі підлаштувалися під свято, але дещо все ж таки ми врахуємо. Для тих, хто в парі, найкращий день, щоб побути разом, по-справжньому, без істерик і драми. Якщо є конфлікти, сьогодні їх можна вирішити не через правоту, а через любов. Але стережіться натиску з боку старших родичів, особливо жінок. Можуть тиснути, повчати і говорити як треба. Для тих, хто самотній, день усвідомлення, хто для вас справжня сім'я, кого варто відпустити, а хто ваша душа в іншому тілі. Не шукайте знайом, шукайте опору в собі. Саме вона притягне потрібних для вас людей. Можлива поява людей з минулого. Написав хтось з колишніх, подумайте, чи хочете ви цю історію перезапустити. На побутовому плані тепла сімейна зустріч, бути з тими, кого ви вважаєте своєю сім'єю, своєю зграєю. Смачна їжа, духовні практики, спогади, відродження старих зв'язків, розширення кола спілкування, знайомство з чоловіком, відвідування монастиря, церкви, площі великих міст, місць дитинства або місць, по яким ви сумували. В негативі дня тиск з боку старших жінок, мати, бабуся, теща, кума, плітки, розкриття таємниць, приховані мотиви, гіперконтроль, недовіра, коли любов перетворюється на задавлення, пригадування минулих помилок. Будьте обережні на природі, притримуйтесь правил та керуйтесь здоровим глуздом. Сьогодні обирайте одяг, в якому вам комфортно бути собою, але з повагою до свята. Кольори білий, молочний, беж, ніжно-рожевий, небесно-блакитний та золото. Великдень під енергіями аркану Суд – це не просто святкування, а великі життєві підсумки через прості теплі моменти. Цінуйте свою родину, навіть якщо вона не з крові, а з душі. Відпускайте минуле, прощайте і говоріть словами любові. Звісно, зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам смачної паски та гарного дня.